Бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Виконуємо бойові завдання на території Донецької та Харківської областей. Звертаємось до вас, до небайдужих українців та благодійного фонду UA.HELP за допомогою. А саме, нам необхідно придбати Volkswagen T4, який буде використовуватись для виконання бойових завдань та забезпечення життєдіяльності підрозділу. Будемо вдячні за допомогу та сприяння. Слава Україні!
Героям слава!